Добрий день, діти! Скажіть мені, будь ласка, як називається країна, в якій ми живемо? Так, Україна. Сьогодні я пропоную вам взяти участь у вікторині, що має назву «Моя Україна». Разом із Богданчиком та Тетянкою ви будете відгадувати загадки про Україну. Будьте уважними. Загадка перша. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Так, вірно, це калина. Загадка друга. На землі великій є одна країна. Гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті і, скажу, до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Вірно, Україна. Загадка третя. Сплелися у коло усі квіточки з поля, барвисті, душисті, в стрічках шовковистих, і кличе в танок український вінок. Молодці! Загадка четверта. Сюди, туди голка, сюди, туди нитка. Як його повішу, хата буде квітка. Це рушник. Які ви вправні! Загадка п'ята. Знак держави головний. Всяк його повинен знати. Воля, слава, сила в нім. А ти спробуй відгадати.
Вірно, це герб нашої держави. Загадка шоста. Синьо-жовте полотнище гордо майорить. Це ознака сили й слави української держави. Правильно, прапор. Які ви розумні! Відгадали всі загадки. Молодці! До нових зустрічей!